Друзі, згинання рук з гантелями на біцепс на похилій лавці. Дивіться, що ми робимо? Ставимо лавку приблизно на 70 градусів. Беремо гантельки. Ось так, щоб у вас був такий приблизно трішки нахил. П'яточки вперли, спина прижата у нас. Дивіться, саме найважливіше, щоб ваш лікоть був зафіксований в цьому, як би скажемо, вертикальному положенні. Да? Коли ви робите підйом на біцепс, він у вас не виводиться вперед. Оп. Можна хіба в кінці вже, коли дуже сильно важко, ви робите згинання і вам чуть-чуть треба допомога, ви вже собі чуть-чуть можете вивести його вперед. Але зазвичай правило, да, не заключається в тому, щоб тримати максимально його в одному зафіксованому положенні. Дивіться, значить, беремо дві гантелі. Гантелі внизу не крутимо, не розкручуємо, тримаємо їх в одному положенні. Розгинаємо повністю лікоть, повністю згинаємо, тримаючи його в одному положенні, і видих робимо вгорі. От приблизно до сюди у вас повинна підніматися гантеля. От важливо, щоб гантеля не крутилася, трималась у вас в одному положенні. Ап. Хорош.